Тимчасово окупована Донеччина переживає гостру нестачу води. Люди роками просять допомоги, але змушені набирати воду з калюж. Окупаційна влада намагається вирішити проблему водовозами з Москви та каналом Дон-Донбас. В причинах катастрофи розбирався Дмитро Шульга.
Навіть якщо вода є в магазинах, її вже заброньовано для друзів та родичів. Саме за таким принципом живе тимчасово окупована Донеччина. Від початку повномасштабного вторгнення регіон зіткнувся з катастрофічним дефіцитом через руйнування каналу Сіверський Донець – Донбас.
Незважаючи на повний колапс водопостачання Донецької області, саме до Путіна в мешканців, в мирних мешканців, начебто від, відношення не змінилося. Вони записують до нього там відео звернення, що Путін помоги. Вони записують діточок Донбасу.
Щоранку прокидаюся з надією, що з крана піде вода, але її немає. Дядьку президенте, ми віримо у вас, допоможіть дітям Донбасу. Я не хочу скаржитися, але мені соромно, коли немає чим вмитися. Дядьку Вово, ми теж хочемо чистоти і здоров'я.
Но без воды мы не выживем. У нас заведутся вши и червяки.
Про допомогу до Путіна звертаються не лише діти, а й місцева блогерка. Вона скаржиться, що їй нікуди поставити троянди від нового шанувальника.
Будь ласка, дайте воду республіці. Це крик про допомогу. Дайте воду. Андрієвський нікуди ставити квіти.
У регіоні діє графік подачі води – тричі на тиждень і погодинно. Проте навіть за цим розкладом вода з'являється не завжди.
Ми багатостраждальний дім. Ми самі провели собі воду, просили, благали протягом трьох років, зверталися всюди, безрезультатно. Але врешті-решт самі зібралися і зробили все власноруч. І навіть місяця не минуло з того часу, як у нас з'явилася вода. Та радість така велика, що навіть страшно, скільки вона ще триватиме.
У дні, коли вода таки є, вона може мати синюватий відтінок. За словами місцевих жителів, з якими спілкувався Микола Осиченко, це пов'язано з постійними перебоями у водопостачанні.
І в трубах почали жити комахи, блохи тощо. І вони ж бідкаються у ЖЕК, чи що там таке є. І що їм кажуть у ЖЕКу? Кажуть, окей, ми вам протравимо труби хімією. Я думаю, що в тому числі травлять труби хімією.
Навіть якщо воду подають, вона часто не доходить до людей. Старі водогони постійно протікають, а ремонти майже не проводять. Тож місцеві змушені набирати воду з калюж або збирати дощову.
До дві тисячі двадцять другого року вода надходила з території України через канал Сіверський Донець-Донбас, але і цю життєво важливу інфраструктуру було знищено внаслідок дій російських військ.
В двадцять другому році, коли Путін почав повномасштабне вторгнення, в тому числі були роз, розбомблені е, російськими військами інфраструктурні об'єкти саме цього каналу. Як то е, фільтрувальні станції, насосні станції, дамби, плотини.
Окупаційна влада пояснює дефіцит води нібито посушливою погодою. Вирішити проблему намагаються за допомогою водовозів з Москви. Також воду з Росії подають в автомати з продажу питної води. Місцеві жителі вже проводять власні експерименти з перевірки її якості.
От, дивіться, ступінь очищення води до цього, зараз я вам покажу. Вода технічна, хоча її можна пити з водопроводу. Але не питайте потім, чому у вас болять нирки. От, дивіться, показник триста шістдесят шість.
Щоб подолати дефіцит води, окупаційна влада побудувала канал Дон-Донбас. Із трьох запланованих гілок завершили лише одну, і та постійно протікає.
А по цій трубі так, щось там є. За, за цю трубу, за розкрадання коштів на ній в тому числі, сидить у, буци, у буцигарні російський, російський екс-замміністра оборони Тимур Іванов.
Розширення водогону Дон-Донбас не зможе забезпечити водопостачанням усе населення Донецької області. Про таке заявляє і окупаційна влада. Водночас, за словами місцевих жителів, їй невигідно, щоб вода була тут постійно.
А чому туди їздить Денис Пушилін? А тому що місцеві мешканці кажуть про те, що з цього водоводу є сім а, таких собі маленьких водоводиків до заводиків Дениса Пушиліна, які роблять бутильовану воду, якою е, завалені всі магазини Донецька, Макіївки та таке інше.
Окупаційна влада використовує резервні водойми, частина з яких потрібна для роботи ТЕС. Без технічної води зупиняться генератори. Уже на межі зупинки Зуївська ТЕС, яка дає третину електроенергії для тимчасово окупованої Донеччини. Якщо рівень води ще знизиться, можливий ще і енергетичний колапс. Дмитро Шульга, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.